Дуже важливим є закон про статус депутатів місцевих рад. Ми на ньому не будемо зупинятися так детально, але варто сказати, що в цьому законі визначаються певні такі процедурні можливості, як депутат має використовувати свої депутатські повноваження для того, щоб а) позитивно впливати на розвиток територіальної громади, б) щоб виборці розуміли, що він не напрасно був обраний і за нього могли проголосувати наступний раз. І тому тут дуже важливо для депутата місцевої ради розрізняти, що він є не просто представником виборчого округу чи політичної партії, він одночасно є представником всієї територіальної громади, тому в першу чергу має діяти в інтересах всієї громади, ну а в той же час пам'ятати, що за ним стоїть або політична партія, або виборці конкретного виборчого округу, і з ними також потрібно мати діалог. Хоча практика показує, що дуже часто в Україні на місцевому рівні політичні партії скоріше це є просто брендами, і конфігурації, наприклад, <clears throat> політичні конфігурації в парламенті не відповідають політичним конфігураціям у місцевій раді, що, в принципі, для європейського світу дещо дивно, для України це є нормально. Ще декілька законів, на які ми коротко зупинимось, це закон про органи самоорганізації населення. Донедавна це фактично був міський закон, тому що його застосовували передусім великі міста, особливо там, де немає районних рад, і тому відбувається великий розрив між міською радою і мешканцями великого міста. Органи самоорганізації населення можуть створюватися у певних територіях, там територіях мікрорайону, кварталу, вулиці, але сьогодні в об'єднаних територіальних громадах цей закон може отримати друге дихання, тому що навіть якщо є територіальна громада велика, і там є старостинський округ, до складу якого може входити 3, 4, 5 сіл, то цілком можливо за наявності активності людей і кращої організації місцевого життя можна створити чи підтримати створення органів самоорганізації населення в окремих населених пунктах територіальної громади. І таким чином залучити більше активних людей до відповідальності за формування якості свого життя. Дуже коротко про один закон, який, ну, напевно, більш важливо знати міському, селищному, сільському голові.
Працівникам юридичної служби. Це закон про засади державної регуляторної діяльності в сфері господарської діяльності. Особливо розуміти, що таке регуляторний акт. Тобто, якщо ми готуємо проект рішення відповідної ради, треба розуміти, чи є це проект рішення регуляторним актом, і якщо це є регуляторним актом, включається спеціальна процедура щодо оприлюднення проекту, щодо збирання до проекту пропозицій суб'єктів, до яких стосується правові норми у цьому проекті акта, обговорення, зауваження, оприлюднення. Тобто часто ця процедура виглядає надмірно зарегульованою, але якщо вона не буде дотримана і виникне запитання у суб'єктів, на яких направлена дія цього акту, суб'єкти в порядку адміністративного судочинства можуть скасувати акт як такий, що прийнятий в порушення процедури, визначеної для цього акту. Закон про засади державної регіональної політики. Закон нібито стосується регіонального рівня, але він стосується розвитку регіонів, а регіони складаються із територіальних громад. Будь-який проект, який реалізується в регіоні, він по суті реалізується в межах якоїсь територіальної громади. І територіальні громади можуть бути суб'єктами, які генерують проекти регіонального розвитку. Відповідно до цього закону в Україні був створений такий віртуальний державний фонд регіонального розвитку, який, по суті, є бюджетною програмою, регулюється статтею 24 прим. Бюджетного кодексу. І саме там акумулюються кошти, які йдуть на регіональний розвиток. А кошти виділяються на регіональний розвиток за певною формулою і процедурами. Тобто формула визначає для кожної області конкретну суму коштів із фонду. Ця сума коштів складається або з одного транша, або із двох. Тобто області, ВВП на душу населення яких більше 75% від загальноукраїнського показника, отримують частку з Державного фонду регіонального розвитку, а саме ця частка є пропорційна кількості населення цій області до загальної кількості населення в Україні, помножити на 80% від суми фонду.
Для областей, рівень ВВП на душу населення яких нижче 75%, передбачено дві частинки. Тобто перша частинка пропорційна чисельності населення цієї області щодо всього населення України помножено на 80%. І друга частинка – це пропорційно чисельності населення цієї області до кількості населення у цій групі областей, які мають ВВП менше 75%, помножити на 20% суми фонду. Таким чином, здійснюється додаткове фінансування областей, менш розвинутих економічно, для підтягування їхньої економічної спроможності. І от територіальні громади можуть подавати свої проекти на Державний фонд регіонального розвитку і отримувати ресурси. Але для цього потрібно, щоб проект відповідав власній стратегії розвитку, стратегії розвитку регіону, тобто обласній стратегії розвитку, і не суперечив пріоритетам державної стратегії розвитку. Варто сказати, що запровадження цієї схеми на кінець ввело в якесь розумне русло розподіл коштів з боку держави на розвиток регіонів, який до 2015 року виглядав так дуже хаотично і був прив'язаний відверто до лояльності регіону, до уряду чи до своїх якихось лобістських зв'язків. І це можна побачити на діаграмах, які підготовлені і які є на сайті Інституту громадянського суспільства, ну та й на інших джерелах.